Пум, пум, пум. Всім привіт, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ. І сьогодні ми граємо в U D F T, Ukraine Defense Force Tactics. Tactics. Е, десь приблизно я так само вмію вимовляти слова, як і знаю англійську, тому буду перекладати, як вмію. Е, е, суть гри в тому, що вона... Це є покрокова стратегія. В даній грі ми будемо грати за Зе Ес У проти зомбі-армії, проти свинособак, які прийшли на нашу землю. Будемо їх перетворювати в добриво. Отже, е- геймплей гри полягає в тому, що в нас є е- декілька видів юнітів. Тобто піхота, танк, артилерія, танк підсилений піхотою і машинка, напевно, якась Б М П. От, е, ми їх можемо покращувати за очки. Я так зрозумів, що ми будемо їх діставати в процесі гри. А, так. Це різні тактики. І в залежності від вибраної тактики, я так зрозумів, що це буде початковий набір наших юнітів. Ну, але так як ми ще не маємо юнітів, ми можемо вибрати тільки один. Найбідніший тільки чотири юніта. Так, Ukraine Defense Force Tactics is a charity project, т т т т, тобто весь прибуток від гри буде передано в підтримку України. Гра є недорога, всього лише двадцять п'ять гривень в стімі. <clears throat> Саша, акуратно, вони йдуть. Борис, ідемо, хлопці, е- візьмемо їх, е- скоро ми будемо пити в Києві. Чекайте, візьміть ці насіння в ваші кишені. Борис, що? Е, ви... Коли ви помрете на нашій землі, ви виростете соняшники, де ви впадете. Борис, це тупо, в нас в десять разів більше, ніж вас. Без проблем, нашої землі хватить для вас всіх. Атаку! Окей, перший хід. Так, там, де знаки оклику, я так зрозумів, то там наспавнилось свинособак. Е, я не буду приховувати, я трохи грав в цю гру, і геймплей тут просто шикарний. Єдине, що я не розумію, що означає оце. Е, Тобто тут юніт, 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 ще якийсь юніт. Е, добре, піхоту можна ховати в будинки. Відповідно, у нас буде значно більше очків здоров'я чи захисту. Е, так. Я от не знаю, куди краще сховатися. Давайте, мабуть, сюди. Артилерію нам, мабуть, краще сховати десь посередині, а танк в ліс. В лісі вони теж мають більше здоров'я. Все. Нам потрібно знищити тисячу е- окупантів. О, почалося. Пум, пум. Все. Вже пачка двохсотих руснявих є. І ще парочка хороших росіян. Так. Ну тут вже ми не стріляли. Стрі... Контратака відбувається тільки в тому випадку, якщо в нас є вільне е, очко ходу. Е... Мабуть, спочатку ними... Ага, не дістануть. Ай-яй-яй-яй-яй. Та мали би дістати. Ех, ладно, добре. Значить, попробуємо для початку знищити танк. Що нам вже не вдасться. Але. Але. У, змогли. Е, так. Так не хочеться виходити. Ану раптом. Є. Шикарно. За хід ми знищили е, всіх юнітів ворожих. І нам скинули аеродроп. Так. А ну йдемо подивимося, що там нам подарували. Е, так, нам треба вибрати одну з цих карт. Е, можна відновити е, всі очки руху, тобто оці от стрілочки. Позначити супротивника. Якщо він буде знищений у цьому ході вашим юнітом, то цей юніт отримає бонусне очко дії. Очко дії — це, здається, оцей гексагон. Шестикутник.
Отут я трошки блимнув своїми знаннями, так легесенько, так як, як світодіодик. Знань не так багато просто. Е, так. Fortify building. Use action point of an occupying a building to restore the... Ага. Е, використати очко, е, ну, точніше, карточку для того, щоб відновити очки будівлі. Ну, це хіба для піхоти. Е, рух, рух, рух. Давайте рух. Відповідно, нам би зараз хлопців заховати. <laughs> Так, окей. Зараз трошки порухаюсь сюди. Добре. Хоча би так. Добре. І, в принципі, все. Можна більше не рухатися. Угу. Так, це піхота. Піхоти більше немає. Зробили ще трохи хороших росіян. І ще трошки хороших росіян. Так, танк. І танк більше не має очків ходу. Ага, і тут у нас танк заховався. Ах, ти ж гівнюк. А я по ньому стріляти не можу. Я не можу по ньому стріляти, поки він знаходиться у лісі. Треба відводити піхоту і якомога далі. Хай хлопці топають сюди в будівлю. Блін. Оце тупінь тактичний, звісно, можна було вдарити артилерію. Прекрасно, мінус один. Так, рухаємося, забираємо очки. Дій. А, чи є сенс рухатись сюди, потім ще два сюди, потім три назад. Е, взагалі без сенсу. Думаю, краще. <laughs> Ладно, добре. Поки що залишаємо як є. Але потрібно заховати артилерію. Поїхали.
Рососіянські форси. Та, my English is very well. Так, це в нас п'ятий хід, і нам наспавнили ще собак. Та бляха, чого ж так далеко? Туди ще їхати. А забрати то хочеться. Ага. Е, так, викликати удар артилерії, яка наносить два очка ураження для всіх юнітів по площі. Всі юніти на е, полі бою отримають одне, одне бонусне очко. Руху. Ну, не руху, а дій. Е, так, і відновити знову ж таки. Артилерія. Звісно, що артилерія. Це буде круто. І, можливо, ми її навіть зараз застосуємо чисто для того, щоб добити танк. Мінус. І отримаємо очко. Не рухатись не будемо для того, щоб у нас залишилось е, оце порожнє, і воно відновиться на наступному ході. Так. А ну. А, бляха, доведеться ще стріляти. Не можна давати їм ходити взагалі. Краще лишній раз походити і перебити їх. І, мабуть, таки сховатися в будівлі. На будинку пише «Мір». Ага. Той самий руський мір. Шлях би їх трафив. Е, так, Restore Movement Points і... Мабуть, хай там і стоять. Бо танки так далеко, в принципі. Поїхали. Ми ще не знаємо, що там в тумані війни знаходиться. А, піхота. І танк, бляха. Так, ну машину вони не доб'ють по-любому. А от машина може дати відпір. Так, ще щось появиться? А, ні. Тут ще, ще хтось ходить. Е, так, ми не знаємо, що тут. Але бити, блін. Блін, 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 блін. Ну, танк, по любасу танк треба знищити, бо танк наносить більше ураження. А, так. Давайте, ну. Ай, бляха.
Добре. Хоча що тут доброго. Один сюди, потім раз, два ми використаємо другий, і ми нанести удар не зможемо. Ну, зато нас зможуть вдарити. Сюди, раз, два, і вдарити по машині. О, так, до речі, можна буде зробити. О, до речі. На базу. Може нам вдасться е- окупувати базу, до речі. Я тільки що е- на автоматі використав карточку і все-таки доїхав туди. І хай краще буде дві, два очка дії. Може воно нам вирішить щось в подальшому. До речі, я знаю, що е, зображення з камери трохи пізнить, хто ще не помітив. Бо е, камеру, роль камери грає е, мій особистий телефон. От, і просто він знімає в хорошій якості і може передавати зображення, але та, є якихось пів секунди, які, які пізнять. А, боже, я думав, що це наші. Так. Можна порухатись. А... Е, наносить одне очко ураження. Suppress Enemies. Це якимось. Ем... Коротше кажучи, е, наносить одне очко е, ворогам в площі перед тим, як вони щось зроблять. Вісім ураження наносить е, ворогу, якщо він оточений хоча б двома нашими юнітами. І одне додаткове використання Stratagems. Е, це, до речі, оце, що ми зараз вибираємо, і називається Stratagem. Е, якщо ви його взагалі маєте. Що ж би то зробити? Ну, давайте. Танк розсобачив їх. Так, це машина. От бляха. Ні, краще, краще втекти. Заховатися. Геройствувати наразі не будемо. Е, от блін. А оце реально блін. Е, так. Давайте. Молодці. Молодці, хлопці. Раз, два.
Пум, по танку. Не добили, ховаємося. Але в танка лишилось, ну, зовсім. А, то так швидко було. Ну, хай буде. Добре. Прекрасно живем. У нас як було чотири юніта, так і лишилося. От бляха, таки вдарять. Пум, по будівлі. Там ще танк зверху. Так, ми ще не захопили з жодної бази. Від слова зовсім. Ще складнувато, на базі треба постояти з два ходи для того, щоб її захопити. Так, а от машинка може по танку вдарити. Ай-яй-яй-яй. А, хоч одне ураження, то не так багато. Ау. Так, бо зараз буде удар повітряний. Головне не стояти на тому місці, де черво... ну, червона площа. Червона площа, боже, як сказав. Так. Добре, відмінусували їх. Тут ж нікого нема, правда? Всі юніти так плюс-мінус. Плюс-мінус їх всіх видно. Так. Е- з ким би то вирішити то питання? Блін, я знов від'їхав і не, з... не вдарив артилерію по танку. Ану. О, вам точно. Файка. Хлопці. Так. Ну, а тут, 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 тут. Давайте сюди. Артилерія б'є просто з одного до чотирьох. Тобто вона може або дуже гарно попасти, або дуже гарно промахнутися. І хай би вона краще дуже гарно попала. Так. Е- добре, ми розмотали майже всіх юнітів. Закінчуємо хід. Що там у нас далі? Так. Ще нам свинособак наспавнило. Ну вони на цьому ході не ходять. А от повітряний удар буде. І він нам навіть трішечки поміг. Мінуснем тут.
Собак. Е, не знати, що тут. Будемо сподіватися, що там не броня. Оп. Пум. Мінус. І ми навіть щось взяли. Так, використати всі очки дії на юніті для того, щоб від-, відновити е, якусь кількість е, здоров'я. Revel an Area використовується на площі, напевно. Е, цей хід противники на цій площі отримують, отримують один додатковий, одну додаткове очко ураження. Ну, тобто, коли їх уражують, напевно, так. Просто я не сильно шарю в англійській. Ну, якби трошки можу спілкуватися, але не так, щоб аж дуже. Будь ласка, не кидайте тапками. Е, так, ціль. Е, ціль юніт з е, хоча б одним очком дії отримує два бонусних очка дії, але закінчується хід. Е, добре. А ну давайте. В принципі, в принципі, в принципі, ми можемо тому танчику дати таку можливість. Але, бляха, він би мені зараз так пригодився. Ні, давайте ми оцій піхоті це зробимо. О. Так, сюди. Блін. <laughs> Що в нас тут? О, піхота. Прекрасно. Одне очко додаткове ходу. І танк ходить два очка, може до нас добратися, до речі. От, блін. Ладно, ховаємося. Ударити вже не зможемо. Е, треба захищатись від танка. Блін, і на танку використали всі очки. А вони вже все, вони вже ходити не можуть. Поїхали. В принципі, і так непогано йдемо.
Е, якщо що, от, от сюди, от, от куди я дивлюся, це я дивлюся на другий монітор. Чи все дуже гарно видно, чи мене нормально видно, і так далі. І я провтикав, як відступила наша піхота. Жаль. У нас мінус один, мінус одна група. А ми і так непогано тримаємось, в принципі. Ми двадцять, двадцять одну групу просто розмотали. Прекрасно. Хлопці молодці. Але от свалити, ну, не вийде. Доведеться сюди. А, і вони до нас не дістануть, і ми до них. От, блін, але проблема, я сюди дістати взагалі не можу. Давайте почекаємо. Overwatch. Ми щось трохи не в ту гру граємо. Мінус. Добре, що почекали. Так. Ну, вони вийшли на відкриту місцевість для того, щоб нанести нам ураження. Ну, в принципі, логіка плюс-мінус відповідає тому, що відбувається в реальності. А, блін. Мінус артилерія. Ну, все, нас зараз свинособаками просто заспавнять. Пуф. А вони сильно той аеродроп вирішить, я думаю. Але бляха, може таки взяти. Так, добре. Так, це нам дає можливість пройти ще трохи. Блін, не доберусь. Так, ладно, ховайтесь. Ех. Так, е, дає бонус е, дій для кожного adjacent enemy unit. Mm. Deal one damage suppressed. Ага. All units battle action point. Ну, давай. В принципі, ми вже цим користувалися.
Так, а туман війни не відкриється. Угу. Ну, давай. Давай сховаємося. А я таки можу вдарити. Та, і я наніс їм ураження. Там, здається, щось було з одним очком здоров'я. Так, машина. Приїхала прям впритул. Блін, танк, звісно. І нам там ні в кут, ні в двері. Так, ну, наше завдання е- завалити якомога більше юнітів. Правда, оце, що заховалася у нас е- ворожа піхота в будівлю, це просто. Так. До речі, дуже крута озвучка. Ну, в сенсі музика. Музика в грі просто нереально крута. Особливо в меню. А, танк мене завалив. Це вже сто відсотків. Але я зможу в нього вистрелити і вернутися. Все одно варіантів наразі немає. Е, піхота, танк, танк, піхота, піхота, танк. Або пересунутися сюди, або сюди. М. Там будівлі все одно капець. Там будівлі все одно капець. Два танка, в них ураження десь, здається, два-три. Ну, все. Мені здається, що цю каточку ми закінчили. Все, відступили. І лишається танк, який теж відступає. І тим не менш, героям слава! Ми зрівняли з землею двадцять шість груп, правильно? А це, напевно, очків скільки нам дали. шістнадцять піхоти, три танка, три підсилених танка, три машини і один танк, здається, командний. От, і у нас на фоні е, Верховний Луша.
Який прям дуже хвилюється, що ми йому трохи розмотали армію. Ну нічого. Нічого, нічого. Хай хвилюється, скоро її взагалі не буде. Е, так. Ну, суть в чому? Е, ми подивилися геймплей. Ми подивилися. До речі, дуже крута графіка. Вона доволі проста, але виконана так зі смаком. Е, неймовірно захоплює. Тобто я ще до запису е, самого відео грав. От. І я думаю, що, можливо, ще буде парочка серій, бо там іде накопичення. Тобто, е, от є очки. Е, їх можна використовувати для якихось е, конкретних покращень або тактики. Ну, я зараз не буду використовувати покращення, бо там є один хороший варіант е, вибрати тактику броні. Виключно броні. От. Отут. І ми попробуємо зіграти потім нею. Ну, для того треба буде ще хоча б один раз зіграти. Е, що ж, я дуже вдячний, що ви зайшли на мій канал, подивилися моє відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо вам дуже сподобалось, то підписуйтесь. А взагалі дуже би класно було, якщо би ви ще вдарили в дзвіночок е, для того, щоб отримувати повідомлення про нове відео. Е, обов'язково донатьте на З С У. Е, ці хлопці роблять просто неймовірні речі. Вибираєте будь-який е, фонд, який, якому ви довіряєте. Це може бути Притула, це може бути Стерненко, е, це може бути Повернись живим. Просто кому хочете, і нехай невеличкими сумами, але, будь ласка, робіть це. Робіть це регулярно, по можливості. Це не обов'язково, але по можливості. Просто кожна гривня, вона грає роль. Просто кожна. Тому е, обов'язково це робіть. І все буде Україна. Слава Україні! Зустрінемось в наступній серії.